п'ятдесят тисяч гривень за ліжко з матрасом. Моделька Бест з фортуною продана прямо з шоурума. Ліжко два на два метри. Поїде нашим сусідам ось тут на сусідню вулицю. Чим ліжко класне? Воно йде розміром два на два метри, високе узголів'я і на високих ніжках. Е, тобто тут підвищене спальне місце, що зручно сідати і вставати щодня. Ну, для людей мого зросту так зручно, це точно. Е, гарантія сім років іде на ліжко. У нас іде ось про це плашечка. Ну і на розмірі два на два тут не то, що двоє, тут троє людей вільно поміщаються. Звичайно, що воно йде з нішею для зберігання речей. Секундочку. О, ось так. З нішею для зберігання речей, і тут реально багато чого поміщається. І подвійний металевий каркас для міцності. Матрасик Фортуна — це такий, як у мене вдома, безпружинний турецький з піною меморі. Він такий чуть-чуть нижче середнього по жорсткості. Ось такий комплект забрали прямо з шоурума. Тому, якщо хочете отримати ліжко з матрасом і до кінця року, у нас є велика складська програма, у нас є великий шоурум, де можна прийти, пощупати, обрати і, наприклад, взяти таку ж модель зі складу. Є оплата частинами на п'ять платежів, в шапці профілю телефон для зв'язку.